Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би пороздумати над одним віршем, над декількома віршами, точніше, які записані в Євангелії від Івана, 13 розділ, 34 і 35 вірш. Хочу поділитися з вами думками про нову заповідь Ісуса Христа і як це її виконати взагалі на практиці, як з нею взагалі працювати. Отже, 13 розділ Євангелія від Івана, 13 розділ, 34, 35 вірш. Ісус говорить такі слова. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі учні, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Дуже гарні слова. І я хотів би сьогодні, щоб ми подивилися, чому взагалі дуже важливо, щоб в нашому житті ця заповідь виконувалась, щоб ми могли зрозуміти, яка взагалі характеристика, тобто того, що я люблю чи я не люблю, яке моє серце має бути, і взагалі як на практиці проявляти оце відношення до інших людей, як на практиці виконувати цю заповідь. І цю заповідь, яку дав Христос, він раніше говорив, що є дві найбільші заповіді в законі – любити Бога і любити свого ближнього. І хочу пороздумати, що практично означає любити один одного на практиці, тобто як воно має бути в житті. І щоб ми зрозуміли насправді, що це не просто слова Ісуса Христа, що це не просто хороше побажання, яке ми можемо там в майбутньому колись продукувати в нашому житті, а що це дійсно, дійсно дуже-дуже важливо, то ми маємо перше розуміти, що це не просто слова. Коли ми відкриємо перше послання до Івана, 4 розділ, 21 вірш, то там написано дуже класна річ. Вона трошки повторює те, що написано в цьому тексті. Пише так: «І ми оцю заповідь маємо від Бога, і ми оцю заповідь маємо від Нього, щоб той, хто любить Бога, то і брата свого любив». Отже, це не просто слова, які є просто гарними словами. Це є заповідь, і це є по факту для нас, як для віруючих людей, це є наказ. Тобто, якщо я люблю Бога, відповідно, автоматично я маю любити і людей навколо, тобто своїх братів. Тобто, це важливо, тому що Бог хоче, щоб ми це робили. Другий момент, чого це дійсно дуже важливо, і ми можемо перевірити себе таким чином, чи є у нас це присутнє, чи ні. Давайте відкриємо перше послання Івана, 4 розділ, 7 вірш. Отже, перше послання Івана, 4 розділ, 7 вірш. Написано так. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Тобто, тут автор показує дуже важливу річ. Що любов, вона першочергово вона походить від Бога, і кожен, хто любить, він родився від Бога і знає Бога. Тобто, якщо в моєму серці є любов до братів, до своїх ближніх, то це є індикатором того, що я знаю Бога і що я народжений від Бога. Тобто, що Бог живе в моєму серці. Але на противагу, якщо я, наприклад, не люблю, то також є гарні слова в цьому ж посланні. Тобто, 1 Івана 3 вірш 14 розділ. Написано так, що ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, перебуває той в смерті. Тобто, чому взагалі дуже важливо виконувати цю заповідь, щоб ця заповідь виконувалась в нашому житті? Перше, це є тому, що це є прямий наказ Бога. Друге, що це є дуже хороший наш духовний індикатор. Тобто, якщо я люблю своїх братів, люблю своїх ближніх, значить я народжений від Бога, я знаю Бога. Натомість, якщо в мене цього немає, то тут дуже чітко і класно написано, що я перебуваю у смерті. Тобто, якщо в мене цього в серці немає, то я ще не народився від Бога. Тобто я перебуваю в тому стані, і я можу казати, що я знаю Бога, але насправді я Бога не знаю, і насправді Бог нічого зі мною не зробив. І насправді це дуже важливо. І ми можемо так навіть себе просто брати і перевіряти. Тобто, якщо в нас це є, значить, відповідно, у нас все ок, тобто у відносинах з Богом ми його знаємо. Якщо цього нема, то це дуже велика проблема. Тому що ми, як, ну і це дуже важкий такий вірш, він каже, апостол Іван каже, той пробуває у смерть. Ще одна річ, по чому взагалі, або як зрозуміти, що таке любов і які якості має любов, або які характеристики любові, тобто, ну, як це почуття характеризується. Тому що ми можемо думати, що ми капець дуже любимо людей, що ми до них дуже гарно відносимося, але на практиці воно може бути трошки інакше. І аби ми могли перевірити себе, чи є у нас справжня любов до людей, є дуже гарний текст, який показує взагалі всі характеристики, які має любов. Тобто, і для цього давайте відкриємо 1 Коринтян, 13 розділ, з 4 по 8 вірш. Отже, 1 Коринтян, 13 розділ, з 4 по 8 вірш. І тут написано так. Любов довго терпить. Тобто перша характеристика, яку має любов, це довготерпіння. Тобто любов – це не тоді, коли мені подобається і мені легко з людиною, і у нас все супер. Тобто, тому що тоді любов не треба проявляти, бо тобі добре з людиною. Але тут сказано, що любов не просто терпить, вона дуже довго терпить. Наступний чинник, і ми будемо далі ще читати і дивитись про нього. Любов милосердствує. Тобто вона є милосердною і доброю до інших. Тобто її серце, то є відкрите не тільки, щоб я тобі, ти мені, а щоб навіть коли в когось із ближніх там якісь проблеми чи труднощі, вона змилосерджується над людиною. І вона на практиці допомагає їй. Любов не заздрить, не величається, не надимається. Тобто тут показано відношення, як я себе ставлю порівняно з іншими людьми. Тобто, чи я підношусь над ними, чи я ставлю своє его вище, чи я ставлю себе на рівні з ними, або деколи умоляю. І тут гарно показано, що я не заздрю, не величаюсь, не надимаюсь. Ще, що написано в п'ятому віршику, що любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. І найважливіше, любов ніколи не перестає. Тобто, любов, вона існує завжди. Тобто, це не почуття, що я сьогодні люблю, завтра не люблю, там, потім знову не люблю, потім знову люблю. Ми щось посварились, я вже, не люблю. А потім помирились, вже знову люблю. Тобто, тут дуже важливий фактор, що любов, вона має початок, але по факту вона не закінчується. Тобто, що ти любиш стабільно, незалежно, тобто, які ситуації відбуваються, але ти довго терпиш, милосердствуєш, і в тебе оці почуття, оця річ має бути стабільна. І третій момент, який важливий, тобто ми розуміємо, чому це важливо виконувати, ми знаємо, як воно, що це таке взагалі. І третій момент, як на практиці, або яка на практиці має бути любов. І перше, що я би хотів зауважити, що вона має бути щирою. Тобто любов має бути щирою до всього серця. Давайте прочитаємо перше послання апостола Петра, 4 розділ з 8 по 10 вірш. І тут апостол Петро показує, як в дії, як проявляти щиру любов, або як в дії проявляється щира любов. Він каже так. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. І показує, як це робиться на практиці. І він каже, будьте гостинні один до одного, без нехоті. Тобто, я маю бути гостинним я маю бути гостинний до ближнього, але не того, що так треба, або не того, що мене хтось заставляє, або я мушу бути такий. Тут дуже гарно каже, що без нехоті, тобто, що не то, що я так через силу це роблю, тому що це вже не щиро, це я тебе запрошую до себе в гості, але приходи, але було б краще, аби ти не прийшов. Тому він каже, будьте гостинні один до одного щиро. Далі що він каже? Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Тобто, якщо Бог дає всім дари, і Бог обдаровує всіх людей. І якщо я отримую якийсь дар від Бога, то цей дар я отримую не для того, щоб я такий духовний, я такий класний, я такий крутий, а для того, щоб я цим даром міг послужити іншим людям. І Бог дає дари нам для того, щоб ми цей дар використовували не для себе, а для інших людей. І, тобто, служити щиро – це мати дійсно відкрите серце не через примус, не через те, що я так маю робити, а через те, що я так сам хочу робити, через те, що я хочу бути гостинним, що я хочу служити іншим людям. Ще один принцип, про яка має бути любов на практиці, вона має бути нелицемірна. Тобто ми не маємо дивитись на людей і відповідно до того, яка людина, чи відповідно до її статусу ставитись так до неї. Дуже гарно написано про це в посланні до римлян, 12 розділ з 9 по 10 вірш. Тут так і прямо пише. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного в пошані. І До чого закликає автор, тобто, що ми маємо бути нелицемірно і випереджати один одного по шані, не дивлячись, хто ця людина, чи він там важлива для нас людина, чи він може вирішити якісь наші проблеми, чи він мені там приємний, а мені з ним цікаво спілкуватися, бо я його взагалі не знаю. Тобто він каже, випереджайте любов'ю любіть один одного братньою любов'ю і випереджайте один одного по шані. Тобто ставтесь до людини з повагою. І є дуже гарний приклад, два гарні приклади про лицемірну любов, як вона відбувалася на практиці в першій церкві. І вони записані в посланні до Якова, другий розділ, з 1 по 9 вірш. Тут гарний приклад саме лицемірної любові, як не треба робити. Тобто Якова, другий розділ, з 1 по 9 вірш. Написано так. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем у шаті блискучій, увійде й бідар у убогім вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете: ти сідай вигідно отут, а бідареві підкажете: ти стань там чи сідай собі тут на підніжку моїм. Чи то не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? А ви бідаря зневажили. Хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ними називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви добре робите. Коли ж дивитесь на обличчя, то чините гріх, бо закон удвоює, що ви винуватці. Отже, коли автор тут дуже гарно говорить, що коли у нас є лицемірна любов, і ми дивимося на статус людини, на досягнення людини або на якісь особисті вподобання, тоді це вже взагалі не любов, тоді ми просто чинимо гріх. Тому що ми по своєму якомусь баченню ми ділимо людей, і одних ми повишаємо, а других понижаємо. А Яків говорить, що це взагалі ми таким чином ми робимо гріх, тому що ми тоді вже не любимо щиро, ми просто такі лицеміри хороші, які робимо це не з любові, а по факту з вигоди. І він говорить тут дуже важкі такі слова, що коли ж дивитесь на обличчя, то чините гріх, бо закон удвоює, що ви винуватці. Ще один приклад такої лицемірної любові.
Або, скажімо так, любові на словах. Написано в тому ж посланні до Якова далі трошки. Написано так. Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тіла, що ж то поможе? Тут також є дуже гарний практичний приклад, який показує, що якщо хтось має потребу, а ми людині допомагаємо тільки словами, а не на ділах, то наша любов, вона сильного нічого не вартує. І ми трошки такі лукаві в цьому, тому що ми ніби людину любимо, кажемо, ідіть з миром, грійтесь, їжте, але проблему людини це не вирішує. Тобто проблема це ніяк людини це не перестає бути її проблемою. Тобто це просто людині вбиває час. І таким чином ми по факту лицеміримо також, тому що ми не використовуємо, тобто на практиці то, що ми маємо чи ресурси, ми не допомагаємо. І ми не показуємо ту любов, яка вона є. Тому ще один третій приклад, яка має бути взагалі у нас любов на практиці, так і каже Іван, що любов має бути не язиком, а ділом та правдою. Або любов має бути практична. І чого це важливо? Давайте прочитаємо ще перше послання Івана, третій розділ з 16 по 18 вірш. Написано дуже гарні слова. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то яка Божа любов пробуває в такому? Діточки, любимо не словом, ані язиком, але ділом і правдою. Тобто Іван приводить дуже гарний приклад, він приводить приклад Ісуса Христа. Він каже, що ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. Тобто ми з того пізнали, що Ісус Христос дійсно нас любить тільки тому, що Він прийшов і постраждав і помер за нас. Якби Ісус Христос прийшов і сказав: я вам співчуваю, да, у вас погана ситуація, ну, мені вас дуже жаль, і пішов собі на небо. Ми б тоді, напевно, трошки сумнівалися, що Бог нас взагалі любить і до нього є діло. І так само апостол Іван говорить, він каже, що ми мусимо класти душі за братів. Тобто ми маємо навіть бути готові за інших покласти свою душу свої ресурси, свій час. І він каже, якщо ви маєте достаток і бачите свого брата, який знаходиться в недостатку, або він має потребу, і ми тоді зачиняємо від нього серце, то яка тоді Божа любов у нас пробуває? У нас вона відсутня. І він каже дуже важливий висновок. Діточки, любимо не словом, не язиком, але ділом і правдою. Тобто любов, вона має бути практична і вона має приносити якийсь вимірюваний результат. І я би хотів зробити такий невеличкий висновок з того всього, що ми просто прочитали. Ми бачимо, що любити своїх ближніх, любити людей нас закликає Ісус Христос. І чого це важливо? Того, що перше, це є заповідь Божа, тобто це не побажання Боже. Це є заповідь, тобто це наказ Божий, який Він говорить до нас. Другий момент, чого це для нас особисто важливо? Це є дуже гарний індикатор, який показує, чи я живий в Бозі, чи я його знаю, чи я мертвий. Якщо в мене є любов до людей, тоді я можу казати, що я люблю Бога, я його знаю. Якщо в мене цього немає, то, відповідно, це означає, що я просто говорю, але сенсу з цього немає, тому що, як вище написано, що я перебуваю у смерті, тобто я Бога не пізнав і Бога насправді не знаю. Другий момент. Що таке взагалі справжня любов, як ми читали, і які характеристики вона має? Перша любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, і саме головне, що вона ніколи не перестає. Тобто це не почуття, що тут є, нині є, завтра нема, вона постійна. І третє, як ми на практиці маємо взагалі як на практиці має проявлятися щира любов, або яка вона, справжня любов, або яка вона має бути. Перше, вона має бути щирою, тобто щирою до людей. Тобто ми маємо це не робити не з-під палки, а ми маємо робити це дійсно відкрито із свого серця. Друге, вона має бути нелицемірною. Тобто це не має бути так, що до одної людини я ставлюсь добре, а інша людина якась там не така, або вона мені більш подобається, і я вже тоді ділю людей, я вже тоді до неї цю любов не проявляю. І третє, вона має бути практична. Тобто вона має бути не словами, я всіх люблю, і ви такі гарні, а вона має бути по факту, і вона має вимірюватись, тобто вона має вимірюватись в діях. То я би хотів, щоб нас також зростала Божа любов, і щоб ми могли в цьому розвиватись і застосовувати це практично. Давайте помолимось. Амінь.